Усім привіт! У цьому відео хочу розповісти, як проходить вагітність у Британії, як стають на облік, які аналізи здають і так далі. І при цьому ж порівняю це з Україною, щоб вам було більш зрозуміло. Скажу одразу, що в Україні у мене було дві вагітності. Першу я проходила в державній клініці у 2015 році, і друга у мене була в приватній клініці у 2020. Я хочу сказати, що ведення вагітності в Україні приватно і в державній клініці відрізняється лише тим, як організований процес, наскільки у вас краще матеріальне забезпечення, наскільки вам легше забронювати, наприклад, зустріч, не потрібно там чекати, все воно гарніше. Але протокол ведення вагітності абсолютно ідентичний. Всі аналізи, всі вимоги, які у вас є у державній клініці, вони ж є і в приватній. В приватній клініці вам ще можуть зробити більше оглядів, більше аналізів, наприклад, але точно не менше. У Британії аналізів і взагалі всього, що стосується вагітності, набагато менше, і про це ми якраз сьогодні і поговоримо. Перша відмінність від України – це в тому, що тут вагітність у Британії ведуть лише акушерки, які називаються midwife. В Україні вагітність веде акушер-гінеколог, який, по суті, являється лікарем, вона ж і приймає пологи, вона ж і спеціалізується на якихось там важких випадках, вона може зробити кесарів розтин і так далі. На відміну від британської системи, де вагітність веде лише акушерка. І якщо у неї виникають будь-які питання, вона вас направляє вже до лікаря, до спеціаліста, який буде консультувати по тому чи іншому питанню. Але в основному вона просто веде вагітність і дивиться, щоб все було нормально. Як обирається акушерка? По-перше, тут немає однієї конкретної акушерки, яка веде у вас всю вагітність, ну, як мінімум у мене це так, у нашому місті це так, я живу в Кембриджі. Тут є група акушерок, тобто є багато груп акушерок, і в кожній групі є десь приблизно 5 людей, 5 акушерок, які одна із них завжди буде у вас на прийомі. Тобто вас прив'язують до конкретної групи, в якій, як я вже сказала, приблизно чоловік 5, і от якась із них буде постійно у вас на прийомі, і вона же буде приймати пологи, якщо вам не потрібен лікар. В Британії радять одразу, як тільки ви дізналися, що ви вагітна, контактувати з вашим сімейним лікарем, наприклад, або якщо у вас є зразу номер, ви можете знайти акушерок, тому що це може бути доступно в інтернеті. Тоді ви телефонуєте на цей номер, і цей номер зазвичай це просто автовідповідач. Ви телефонуєте, залишаєте повідомлення, вас запитують, коли у вас був остання менструація, скільки вам років, де ви живете. Буквально ще, мені здається, декілька якоїсь зовсім базової інформації. Ви просто залишаєте повідомлення і вам мають передзвонити на протязі десь приблизно 5-7 робочих днів. Мені зателефонували наступного дня і просто уточнили інформацію і назначили дві майбутні зустрічі. Одна зустріч – це телефонна зустріч, а інша зустріч вживу. Питання, які задавали на телефонній зустрічі, були дуже схожі на ті, які задають вперше в Україні, коли ти приходиш з вагітністю до свого лікаря. Ви заповняєте дуже багато анкетних даних про вас, про ваші попередні пологи, про батьків ваших, чи є у них якісь там спадкові хвороби, за ваші хвороби. Дуже-дуже багато питань. Зрештою, зазвичай цей візит десь триває приблизно 1 годину в Україні. І точно, по суті, ті ж самі питання мене задавали тут в Британії. Мені задавали в Британії. Тобто це було одне й те ж саме, єдине, ця телефонна розмова тривала десь приблизно 30-40 хвилин, мені здається. І просто відмінність в тому, що мені потрібно було пізніше прийти на прийом, де б на мене вже фізично чекала б акушерка і зробила би якийсь конкретний огляд. Тут починається інша відмінність, тому що в Україні, як тільки ти приходиш перший раз на прийом по вагітності, ти одразу йдеш до гінеколога, крім цих от анкетних даних, вона тебе посадить на крісло, буде дивитися тебе на кріслі і дуже часто беруться якісь мазки, аналізи, бакпосіви і так далі. Тобто потрібно здати великий пакет всього, включено воно там вже в ціну чи не включено, чи ти за це окремо маєш платити, це вже інше питання. Але, здається, дуже багато ось цих аналізів. В Британії ж акушерки навіть немає гінекологічного крісла. Вас ніхто не дивиться, ніхто не чіпає, ніхто не бере бак посіви, взагалі вас ніхто не чіпає. Кожен візит до акушерки, кожен, я вже так забігаючи наперед, скажу, це лише заміряти тиск, здати аналіз сечі, який ви просто прямо віддаєте акушерці, І все. І задати питання, якщо у вас є якісь питання. <laughs> В принципі, це все. Вас максимально ніхто не чіпає, вагітність проходить максимально от без будь-яких інших подразнюючих чинників, якщо можна так сказати. І ось це основна ідея, яка, в принципі, відрізняє ведення вагітності в Україні від ведення вагітності у Британії. Інша річ, знову ж таки, до попереднього постулату мого, це те, що в Україні, крім того, що ви йдете на огляд гінеколога, вам дають направлення, що до 12 тижнів вагітності вам потрібно пройти окуліста, стоматолога, терапевта, кардіолога, ендокринолога, здати дуже багато аналізів крові. І так, це все треба встигнути до 12 тижнів, і це обов'язково. В Британії ви здаєте аналіз крові, який теж потрібно здати до 12 тижнів, і, в принципі, напевно, те, що здається в Україні, те ж саме здається в Британії на цьому етапі. Тобто вам роблять максимально великий аналіз крові на групу крові, на антитіла до багатьох речей і так далі. Але що цікаво, що в Британії у вас за кожен показник, за кожне антитіла, за аналіз на ВІЛ і так далі, вас запитують конкретно, чи хочете ви здати антитіла на вітрянку, чи хочете ви здати антитіла на кір, <laughs> чи хочете ви здати на антитіла на таке. І ти маєш підписуватись під кожним показником, що ти даєш згоду на те, щоб ці аналізи взагалі брали. Якщо ви не даєте згоду, відповідно, скажуть: окей, вас ніхто не буде засуджувати, вас ніхто не буде питати, а чому ти не хочеш? Просто хочеш чи ні, і це твій вибір. В Україні, я б сказала, вибір такий або в такому вигляді не дають, але завжди, наскільки я розумію, в Україні також можна відмовитись здавати якісь аналізи, але це не представляється в такому вигляді, коли тебе просто запитують, так чи ні, просто напиши, де ти хочеш, що ти хочеш здавати, і не здавай те, чого не хочеш. Наступна річ, якої немає в Британії, це якраз огляду оцих всіх спеціалістів. Стоматолога, кардіолога, ендокринолога, ніяких спеціалістів взагалі у Британії огляду немає. Напевно, він є, якщо ви скажете, що у мене є проблеми. Наприклад, у мене є проблеми з ендокринною системою, чи у мене є проблеми з зором, і я би хотів перевірити. Я думаю, що в такому випадку вам не відкажуть і вас направлять до спеціаліста, який може перевірити і впевнитись, що так, все нормально. Все одно у мене є проблеми з зором, звичайні, тобто у мене просто близорукість. Я сказала про це на початку, і це якби нормально. <laughs> Це не є підставою, наприклад, щоб іти і подаватися Це не є підставою для того, щоб іти і консультуватися з лікарем. І мені, в принципі, не потрібна була консультація, тому що я вже 2 рази народжувала, я не думаю, що в мене щось змінилося в цьому плані, тому я якби за неї і не просила. Як часто потрібно ходити на прийоми? На прийоми я ходила приблизно один раз на 2 місяці. Це зразу, коли ти приходиш на перший прийом, тобі назначають наступний, і потім наступний, і так далі. Тобто приблизно це було кожні 2 місяці. І коли вже у мене було приблизно 7 тижнів, 7 місяців вагітності, тоді вже прийоми стали один раз на місяць, але не частіше, не один раз на 2 тижні, не раз на 3 тижні. І навіть перед пологами, у мене зараз 38 тижнів, от я маю прийти, я була місяць назад, тепер я прийду в 38, і тоді вони мені сказали, що якщо я не народжу, тоді буде в 41, у мене буде наступний прийом. Аналізів, як я вже сказала, здається, набагато менше, тобто у вас взагалі не беруть ніяких гінекологічних аналізів, їх немає абсолютно. Є лише аналізи крові. За свою вагітність я здавала 2 рази аналіз крові. Перший раз це, скажімо так, типу при постановці на облік, який був до 12 тижнів, потрібно було здати, так як я сказала, певний перелік аналізів, і вони дуже схожі на ті, які ми здаємо в Україні. Потім інші аналізи були у 28 тижнів, це було вже менше показників. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю вже, що там конкретно ми здавали, але це був останній аналіз крові, який я здавала у 28 тижнів. Крім того, кожного разу, коли ви приходите на прийом до своєї акушерки, ви здаєте аналіз сечі, вам завжди дається пробірка, в яку не потрібно нічого купувати, і ви можете прийти і прямо от перед прийомом просто піти в туалет і здати цей аналіз. Ви його віддаєте особисто в руки акушерці, його не потрібно окремо заносити, немає такого, що потрібно лише там з 8 до 9, немає такого, що потрібен цей аналіз, це має бути обов'язково лише зранку, ви можете коли завгодно його здати. Так само і аналіз крові, до речі, можна здавати коли завгодно і немає абсолютно ніяких вимог до того, що аналіз має робитись наче серце. Крім цих аналізів, які я здавала тут, в Україні обов'язковим є, наприклад, тест толерантності до глюкози, який тут не робиться, або, скоріше всього, він робиться лише по показникам, якщо є якісь підозри на те, що у вас може бути цукровий діабет. Якщо ж підозр немає, то цей аналіз ніхто вам не пропонує і мені, відповідно, його ніхто не пропонував. Інший аналіз, який робиться в Україні, це 2 рази ви здаєте тест на ВІЛ, тут він здається один раз, і знову ж таки це абсолютно залежить від вас, хочете ви його взагалі здавати чи не хочете. В принципі, по вагітності у Британії реально немає чого розповідати багато. Тобто ви здаєте мінімум аналізів, ви ходите мінімум кількість разів до акушерки, вона вас не дивиться на кріслі, вас ніхто не оглядає, у вас лише міряють тиск, беруть аналіз сечі і десь починаючи ще З сьомого тижня, сьомого місяця, мені здається, вагітності, у мене почали заміряти дно матки. До того мене <laughs> навіть ніхто не торкався. Інші важливі речі, які є і в Україні, і в Британії, це, звичайно, ультразвукова діагностика, скринінги у першому, другому триместрі, третьому триместрі та інша УЗД-діагностика, якщо це потрібно. В Британії, точно так само, як в Україні, є два обов'язкових скринінги, це перший і другий. Вас на них направляють окремо, і вони, звичайно, вже не робляться акушеркою, вони робляться в лікарні, у відділеннях ультразвукової діагностики компетентними спеціалістами. І якщо у вас все нормально по цим показникам, вас після них якби нікуди не направляють, у вас просто є там свій графік, як ви відвідуєте акушерку один раз там в ці 2 місяці і все. Якщо ж у вас будуть якісь проблеми з дитиною, тоді вже будуть направляти на консультацію до спеціалістів, і вже спеціалісти будуть далі вирішувати, що потрібно робити і як, можливо, потрібно коригувати ведення вагітності. На щастя, у мене не було таких випадків, у мене було все нормально, тому я просто ходила на діагностику і все. В загальному за вагітність, от зараз до 38-го тижня, це в мене вже було останнє УЗД, мені зробили їх 4, і забронювала мені їх сама лікарня з самого початку, як тільки я звернулася про те, що я вагітна, десь там на 8-му тижні чи на 7-му приблизно, як тільки я звернулася про те, що я вагітна, мені одразу прийшов лист на всі-всі-всі діагностики аж до кінця вагітності. І того у мене їх було 4. 2 скринінги, потім ще один скан у третьому, на початку приблизно третього триместра, і останній у мене був у 36 тижнів, тобто на 37-му тижні, вже подивитись остаточно, яка вага дитини, чи вона лежить головою вниз, чи вона готова до пологів і так далі. Це був мій останній скан у Британії. Про обмінну карту. Тут немає такого поняття, як обмінна карта, як мінімум у нашому місті. Ви з собою абсолютно нічого не носите, всі аналізи, всі огляди, вся інформація про вашу вагітність, вона знаходиться в системі електронно. І коли ви приходите якщо ви приходите до своєї акушерки, вона вже і так знає, хто ви і що ви, і вона може відкрити вашу справу. Якщо ж ви просто попадаєте в лікарню, де ніхто не знає, хто ви є і яка у вас історія, єдине, що вам потрібно сказати, це ваш номер медичного страхування, і до цього номеру підв'язані абсолютно всі аналізи, абсолютно вся вагітність і взагалі вся ваша медична історія. Тому дуже зручно те, що з собою не потрібно носити ніяких паперів, ні за що не потрібно думати. Коли ви приходите на ультразвукову діагностику, вам завжди роздруковують роздруківку, вам роздруковують фотографії дитини, але це лише для вас, тому що лікар все одно це все отримує електронно, чи ваша акушерка, і взагалі будь-хто в системі це зберігається електронно, і ці всі документи, які вам друкують, це чисто для вас, щоб ви для себе їх мали, але для лікарів вони не потрібні. Все знаходиться в системі. І останнє, що хочу сказати, це те, що, звичайно, всі клініки і лікарні в Україні дуже різні. І я не буду говорити про відношення лікарів, наприклад, тому що людське відношення, воно дійсно залежить лише від людини, воно не залежить від місця перебування. Але в загальному я б сказала, що, звичайно, рівень підготовленості лікарень державних в Британії набагато вищий, ніж рівень підготовленості лікарень в Україні. Це однозначно. І те, як це все ведеться, додатки і так далі. Медицина британська державна дуже схожа приблизно на приватну, якщо говорити в плані вагітності. Якщо ж говорити в плані відношення до людей, відношення тут однозначно дуже хороше, але знову ж таки я не можу сказати, що в Україні у всіх буде погане відношення. Це більше залежить від лікарів. Але тут стикнутися, напевно, з поганим відношенням – це дуже велика рідкість. Вас всі поздравляють з вагітністю, просто не лише спеціалісти там в лікарні, яких ви бачите, а взагалі люди на вулиці, будь-які сусіди, будь-хто в магазині, хто взагалі бачить, що ви вагітна, це прям всі поздоровляють, касири в супермаркетах завжди запитують, завжди радіють. І взагалі відношення до вагітних тут, ну, прям дуже хороше. Також хочу сказати, що будь-які вітаміни, які вам виписують, мені, наприклад, виписували залізо, тому що у мене був дуже <laughs> низький ферритин. Будь-що, що вам виписується під час вагітності, це все безкоштовно. І безкоштовні речі не лише ліки, не лише які пов'язані з вагітністю, а будь-які ліки, які ви маєте приймати під час вагітності. Наприклад, зимою я хворіла, не знаю, там кашель, не кашель, ну, типу якийсь там вірус, який у мене був кашель, який довго не проходив, у мене був біль в грудній клітині, і мені лікар виписав декілька різних ліків саме от від цього. І ці ліки також беруться абсолютно безкоштовно в <laughs> фармасі, в аптеці, тому що просто, бо ти вагітна, тобі всі ліки будуть безкоштовно. Це також приємний бонус, звичайно, порівняно з Україною. Я думаю, я розказала все, основні відмінності, основні характеристики, тому сподіваюся, це відео буде корисним для вас. Якщо у вас є запитання, завжди можете запитати їх у мене в коментарях або написати мені в Інстаграм. І я з задоволенням відповім, як тут все відбувалося. Дякую за увагу!